П'ятий день весни на календарі. Чим запам'ятовується, з'ясовуємо із журналістами Першого західного. Вітаю вас. Євросоюз інвестуватиме в оборонну промисловість. До співпраці залучать і Україну. В Європі запевняють, збільшення виробничих потужностей заводів має позитивно вплинути на полі бою в російсько-українській війні. Соцмережі падають. YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, сервіси Google та WhatsApp працюють з перебоями. Нині день донецького спротиву російської окупації. Нагадаємо, десять років тому, дві тисячі чотирнадцятого, десять тисяч людей зібралися у центрі Донецька, аби підтримати єдність України. Вночі росіяни атакували наші міста двадцятьма двома шахедами. вісімнадцять силам П П О вдалося збити. Запускали безпілотники з території окупованого Криму. Далі більше у нашому традиційному огляді. У ніч з четвертого на п'яте березня неподалік Керчі потопили Сергія Котова. На дно патрульний корабель Чорноморського флоту Росії відправило Українське головне розвідувальне управління. Знищили судно за допомогою п'яти прямих влучань морських дронів «Магура». Загинули сім членів екіпажу, ще шестеро поранені. Окрім корабля, українські військові також знищили транспортно-бойовий вертоліт К двадцять дев'ять, який був на борту. До слова, вартість Сергія Котова коливається в межах шістдесяти п'яти мільйонів доларів. Призначений корабель для патрулювання території. Росіяни планували за допомогою нього посилити протиповітряну оборону в Криму. Усього в Рашистані побудували чотири таких судна.
В нуль нуль п'ятдесят безпілотними катерами в кількості п'яти одиниць було атаковано малий патрульний корабель «Котов». Там і вертоліт був, корабель з озброєнням.
У Білгородській області на Росії дрони атакували ще й нафтобазу. Два резервуари згоріли дотла. Росіяни показали цех, де збирають безпілотники «Герань» типу «Шахед». Сподіваємося, українські розвідники уже шукають геолокацію підприємства, аби відправити виробництво в повітря. Протягом доби окупанти здійснили сімнадцять атак на житлові квартали Донеччини. З них одинадцять – це авіаудари. Пошкоджено вісімнадцять цивільних об'єктів. Загинула жінка, ще одну людину травмовано. Обстріляли рашисти і Харківщину, пошкодили житлові та господарські будівлі, понищили автомобілі. Дісталося й Херсону. Ворог атакував один із мікрорайонів міста. І знову Одещина. Рятувальники ліквідовували пожежу на території оздоровчого закладу. На щастя, він уже не працює.
Працівники ес бе у затримали російського агента. Той намагався підірвати поштове відділення в Запоріжжі. Вибухівку на дистанційному керуванні зловмисник виготовив вдома. Однак підірвати установу чоловік не встиг. Йому загрожує довічне.
Після отримання повідомлення про доставку замовлення на пошту фігурант мав привести вибухівку в дію за допомогою телефонного дзвінка. За наявними даними, окупанти сподівалися, що підрив установи призведе до численних жертв серед цивільного населення та поширить панічні настрої у прифронтовому місті.
Українські сапери радять частіше дивитися під ноги. Якщо натрапите на бодай якийсь із цих предметів, неодмінно повідомляйте про це спецслужбам за номером сто один. Такі подарунки, залишені окупантами, можуть забрати життя. Тож слід бути обережним у лісах, парках, біля водойм і навіть дитячих майданчиків, особливо на територіях, де велися бойові дії. Услід за Віго Мортенсеном, Арагорном з «Володаря перснів», який одягнув футболку із тризубом на кінофестивалі у Глазго, свої слова підтримки Україні оприлюднив і французький актор П'єр Рішар.
Я шокований тим, що бачу, тому я знову висловлюю своє захоплення героїчним опором, здатністю долати труднощі, які випали на їхню долю. Я і мої друзі думаємо про українців.
Краще вмерти стоячи, ніж жити на колінах. Так говорив і за таким принципом жив головний командир УПА Роман Шухевич. До будинку у Білогорщі, де п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого він прийняв останній бій, сьогодні прийшли львів'яни. Раніше тут був музей, та нагадаємо, першого січня росіяни його знищили дронами. Рашисти й досі бояться Шухевича, навіть через сімдесят чотири роки після його смерті.
Від загибелі Романа Шухевича до здійснення його найбільшої мрії незалежної України минув лише сорок один рік.
Це людина, яка створювала повстанську армію. Це людина, яка кинула виклик двом неймовірно потужним тоталітарним системам, нацистській і комуністичній, в той час, коли здавалося, що боротьба абсолютно безнадійна.
Роман Шухевич був досвідченим військовим і дуже хорошим стратегом. Він дбав не лише про збройну боротьбу, розумів, що вона може припинитися з часом, але й про те, щоб виховати покоління, яке пам'ятатиме про подвиг своїх батьків, українську державу ставитиме за пріоритет.
УПА – це ж це була найбільш видима, найбільш важлива частина цієї боротьби. Але поза УПА, поза суто військовою боротьбою, Роман Шухевич і його соратники, вони створили, по суті, паралельну підпільну державу.
Ми знаємо про Романа Шухевича як про борця, генерала Хорунжого, та серед героїчної історії УПА та визвольного руху може загубитися його особистість. Те, якою він був людиною, як життя скерувало його на цей шлях, досліджували у виставці «Знайти Романа Шухевича». Її презентували неподалік руїн знищеного музею в Білогорщі. Пізніше виставку перемістять у музей-меморіал жертв окупаційних режимів «Тюрма на Лонцького».
Ми пропонуємо його знайти Романа Шухевича, знайти його в дитячому віці, знайти його підлітком, знайти Його, як він став генералом і як йому доводилося жити до свого останнього бою і провадити цю боротьбу, і знайти, звідки він брав внутрішні сили.
Музей у Білогорщі – місце пам'яті для багатьох людей, та особливо для Марії Шухевич, доньки Романа. Вона, як завжди, у роковини його героїчної загибелі прийшла подякувати татові.
Це місце, де він загинув. Це місце, де він останній бій прийняв і він тут загинув. Ми ж тіла його не, немає, могили його немає. От одиноке, що було з ним безпосередньо пов'язано, то, власне, цей будинок.
Від музею генерал-хорунжого УПА залишилася тільки стіна, паркет та купа цегли. Та більшість експонатів, понад шістсот, музейники сховали. Під численними завалами знайшли бронзове погруддя авторства Михайла Черешньовського.
Наступного року буде сімдесят п'яті роковини, і дуже хочеться сподіватися, що на цьому місці вже буде стояти музей, в якому молоді люди можуть подивитися, як жив, де переховувався, і місце останнього бою Романа Шухевича було саме тут.
Аби це стало реальним, у Львові оголосили всеукраїнський відкритий архітектурний конкурс на відбудову музею Романа Шухевича. Переможців визначить журі у травні. Святослав Драбчук, Вікторія Палайда, Юрій Кісь. Програма «Очі».
Фасади шкіл рясніють пам'ятними дошками. Сьогодні, дотримуючись щемливої традиції, увіковічнили пам'ять трьох випускників Львівської академічної гімназії – Артемія Юліана Демида, Романа Мисака та Володимира Іваніва. Усіх їх у різні часи об'єднували стіни школи, а в час війни об'єднала ідея, за яку вони й поклали найцінніше.
Школа – місце, де юнацькі мрії цих хлопців переростали у клич. Побиті коліна, суперечки з друзями і перше кохання. Все це навіки зберігатимуть її стіни. Тепер тут закарбований ще й подвиг сміливих учнів-випускників. Артемій Юліан Демид, виколиханий українськими піснями та традиціями. Не дивно, що колискова, яку мама співала йому у день поховання, розчулила всю Україну. Він був пластуном, навчався на історичному факультеті і за покликом серця ще у дві тисячі чотирнадцятому році пішов захищати Україну. Загинув Артемій Юліан вісімнадцятого червня вже дві тисячі двадцять другого року на Миколаївщині. Нагороджений залізним пластовим хрестом та відзнакою за оборону Миколаєва, кавалер ордена за мужність третього ступеня посмертно.
Це була надзвичайно світла людина. Це був дуже скромний, такий навіть, можливо, навіть аж занадто тихий учень. Він завжди прагнув такого удосконалення. Власне, оцей пласт і згартував його, зробив його таким, яким він став.
А став героєм.
двохтисячного року з порогу школи у доросле життя ступили Роман Мисак та Володимир Іванів. Хлопці навчалися у паралельних класах, але, як виявилося, їх об'єднувало прагнення справедливості на рідній землі. Про кожного з них згадують лише з посмішкою. Свою війну Роман Мисак розпочав з волонтерства, а згодом добровольцем долучився до лав зе ес у. Воював у Бахмуті, Соледарі, Федорівці. Загинув першого травня дві тисячі двадцять третього року. Посмертно нагороджений медаллю за військову службу Україні. Володимир Іванів теж брав участь у боях біля Бахмута, Соледару, а також Білогорівки. Та одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього у Запорізькій області отримав смертельне поранення. Нагороджений медаллю «Хрест десантно-штурмових військ».
Я їх пам'ятаю тільки ось такими світлими, гарними в гімназійній формі, чемними, вихованими, підтягнутими, завжди які цікавилися історією. Це були діти, які не треба було щось підштовхувати, вчити. Діти всі самі вчилися. Вчилися на уроках і вчили навіть нас. Ці діти залишилися в нашій пам'яті світлими, ось такими, як є.
Тож герої живуть доти, допоки живе пам'ять про них. І так важливо розповідати про їхній подвиг наступним поколінням.
Львівська «Покрова» – футбольна команда людей з ампутаціями. Половина складу – це ветерани та чинні військові. Вони почали тренуватися торік у вересні заради реабілітації. Та минуло шість місяців, і футболісти вже виступають в одному з найкращих європейських чемпіонатів. Як минув для «Покрови» перший тур у польській екстраклясі, знає Алла Васьковська.
Свій перший гол Покрова забиває у ворота чинного чемпіона Польщі краківської «Вісли».
Euforia na trybunach, jak się cieszą, jak się radują!
Це топ-команда, топ-рівня. І насправді те, що ми програли там в чотири один, чотири один, то це насправді досягнення.
Після гри футболісти відчули себе як вдома завдяки українським вболівальникам.
В якийсь момент навіть сльози наверталися на очі в моїх колег з команди також. Тобто це було так дуже емоційно, дуже піднесено.
Покрова зіграла три матчі за два дні. Це був перший тур чемпіонату Польщі у Вроцлаві. Спершу українці поступились чотири нуль Познанській Варті. Далі зіграли проти вже згаданої Вісли з Кракова. І останньою була зустріч із Жешувською Сталлю. Саме ця гра в неділю зібрала найбільше вболівальників.
Покрова! Покрова віддячила фанам за підтримку впродовж усіх ігор. Забила першою.
Jurij Susz, Pokrowa Lwów prowadzi jeden do zera. Kibice z Lwowa w ekstazie.
Ми злилися з вболівальниками в єдине ціле, ми були на, одно, на одній хвилі емоцій.
Нас брали інтерв'ю і польські ЗМІ, і ми наголошували в першу чергу на тому, що ми тут, щоб показати, що в країні йде війна. Тому що е, незалежно там ми виграємо чи програємо, якщо в нас будуть люди помирати в країні, то е, які в нас будуть результати, які в нас будуть команди, це все не буде мати значення.
Сталь все ж зрівняла рахунок на останніх хвилинах, але це не завадило Покрові здобути перший бал у чемпіонаті Польщі.
Я навіть не міг очікувати, що буде настільки все круто, що будуть настільки великі емоції, позитивні емоції. Для мене це було вперше, тому і трошки хвилювався, коли виходив на поле, але через там буквально пару хвилин розумів, що це ну, нічого немає страшного, це той самий футбол, який ми тут бігаємо на тренуваннях.
У Польщу Покрова поїхала в складі тринадцяти гравців. З них шестеро члени збірної. Половина складу – військові, які почали грати в футбол на милицях всього півроку тому.
Нам ще багато чого треба навчитись. Ампфутбол – це зовсім інша історія, ніж звичайний футбол. Там свої моменти, і я вже собі в дечому пригадую, як я був малий, вчився заново там з нуля там набивати м'яч, бити по воротам. Так само і зараз я відчуваю себе дитиною, коли я, ну, можна сказати, заново вчуся е, ампфутболу.
У чемпіонаті Польщі з ампфутболу беруть участь вісім команд. Щомісяця відбувається з'їзний тур. Наступний для Покрови буде у травні в Жешуві. Там футболісти очікують побачити ще більше українських вболівальників. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Вірші, що проливають світло крізь непроглядну темряву. Заньківчани знову тішать прем'єрою. Цього разу від литовського режисера Андріюса Дарела. У митця дебют на львівській сцені. Він представить роботу «Жадан, я буду твоїми очима». На її генеральній репетиції побувала і наша Вікторія Кордубан.
Ви мене чуєте? Знаю, що не бачите, але я сподіваюся, що чуєте. Я не знаю, чого ви від мене чекаєте, чого ви від мене хочете. Може, щоб я почитав вам щось зі Святого Письма.
Вірші Сергія Жадана стали основою вистави, а поет з роздумами про війну – головним героєм. Його роль виконав Юрій Хвостенко.
Це такий сукупний образ поета, десь Сергія Жадана, мабуть, разом, такого пророка, який веде кудись, очевидно, в правильному напрямку свою паству.
Паства автора, як видається, глядачі. Саме їм він прагне донести свої ідеї.
Потрібно було уважніше читати книги пророків.
Потрібно було оминати пекельні діри.
А от актори на сцені – фантазії, образи, що вирують у свідомості літератора.
Ми персонажі узагальнені, і кожен з глядачів може побачити там себе. Насправді було важко зрозуміти до кінця, хто я. Ми звикли, та, що в нас є якась роль, є партитура, я знаю, хто я, що несу, у мене є якась лінія ролі. А тут насправді все було незвично.
Підсилюють враження від побаченого струнний квартет оркестрантів театру, а також декорації – символічні металеві і ржаві конструкції.
Стосується Азовсталі, стосується сталевих снарядів, стосується куль, стосується броні і захисту, і пошкодження, нерви, які мають бути залізними, іржі, яка часом проїдає навіть дуже міцні речі.
Для литовського режисера це вже третя вистава українською. Андріюс вважає Сергія Жадана поетом з великої літери. Завдяки, зокрема, його віршам він і вивчив українську. З його слів, цю постановку складно пояснити, треба йти і дивитися.
Це така, як ссылка до Данте, до Божественної комедії, це друга частина «Чистилище». Краще прийти і <laughs> подивитися, я так гадаю. Чому темрява, чому ми опинилися в темряві, чому така метафора, чому сліпий.
Всі відповіді зможете отримати на прем'єрних показах вистави шостого та сьомого березня. Вікторія Кордубан, Павло Замрій, програма «Очі».
Увесь світ театр, а ми в ньому хтось журналіст, хтось футболіст, а хтось актор. Головне лише не перегравати. На все добре.